На перший погляд, звичайний день на дитячому майданчику, але питання, чи робити щеплення дітям, часто викликає гарячі дискусії серед батьків. Думки батьків щодо вакцинації дітей різняться. До прикладу, рівнянка Тетяна ставиться до щеплення особливо відповідально. Вона обирає не лише обов'язкові, а й додаткові, аби максимально захистити своїх дітей.
Я з трьох своїх дітей вакциную обов'язковими інфекціями і плюс додатковими, які зараз у нас є, і купую їх за власні кошти.
Разом з тим, серед батьків є й ті, хто сумнівається у вакцинації та не поспішає робити щеплення своїм дітям.
Якщо буде в цьому якась реальна необхідність в тому, що я буду знати і що це дійсно необхідна якась річ, яка допомагає, а не те, що нам подають як якусь корисну річ, яка потім оказується, що вона зовсім не так впливає на наш організм, не допомагає, а навпаки робить ще щось гірше, то такі вакцини точно не потрібні і такі вакцини я точно не буду давати своїм дітям.
Фахівчиня з імунізації Ганна Стрілецька наголошує, вакцинація перед початком навчального року особливо важлива, адже у класах діти контактують тісно, а ризик передачі інфекцій зростає.
На сьогодні наша держава забезпечує, відповідно до календаря профілактичних щеплень, забезпечує вакцинами якісними, ефективними і безпечними. Вони зберігаються в жорстких умовах холодового ланцюга і вони є безпечними. Але для вашої безпеки ви повинні звернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар повинен розписати вам індивідуальний календар профілактичних щеплень, який стосується саме вашої дитини і буде безпечний саме для вашої дитини.
Додає, Рівненщина за цим показником серед лідерів. Наша область входить у п'ятірку найкращих за виконанням профілактичних щеплень.
Наша область, Рівненська область, входить в п'ятірку найкращих областей по Україні по виконанню профілактичних щеплень. І ми маємо достатній рівень, ну, але ж все-таки є у нас і дітки, які з певних причин не мають щеплення своїх відповідно до календаря профілактичних щеплень, які є, скажімо так, створюють небезпеку поширення інфекційних захворювань.
Ганна Стрілецька каже, вибір завжди залишається за батьками, але обов'язкові щеплення гарантують дітям надійний захист і допомагають захиститись від небезпечних інфекцій. Світлана Закоржевська, Аріна Тітова. Новини Рівного.